Заступник начальника кадетського корпусу Андрій Сидоренко, якого судять за вимагання грошей за зарахування дитини до закладу, називає справу сфабрикованою, а історію з хабарем – провокацією.
Е, Окружного адміністративного суда міста Києва та
Про це він говорив на засіданні Зарічного суду. Суддя тричі намагалась отримати відповідь. Чому?
Чому ви вважаєте, що події кримінального правопорушення, як стверджує сторона захисту, провокація з боку оперативних працівників правоохоронних органів мала місце і вона, ця ситуація пов'язана саме з оскарженням вами от таких от наказів і зверненням до уповноважених?
Ваша честь, ну, я, я зрозумів питання, я е, так рахую, тому що от так же ж в двадцятому році, я ж кажу, навіть за мною не співбесіду провели, не, не провели, а е, за підбір е, і за кадри відповідає безпосередньо керівник. Минує керівника навчального закладу, був випущений наказ про моє переведення. За мною навіть не було проведено співбесіди.
Андрій Сидоренко сказав, що раніше його намагалися перевести на іншу посаду без його згоди. Крім нього, судять жінку, яка нібито передала йому тисячу доларів в якості хабаря. Ольга Мартиненко розповіла, що працює переважно за кордоном. Десять років тому її син навчався в кадетському корпусі, а вона входила в батьківський комітет. А гроші, які передавала, це було повернення раніше взятого у Андрія Сидоренка боргу – двадцять п'ять тисяч гривень. У цей час до неї звернувся знайомий з проханням допомогти вступити до кадетського корпусу.
Я понимала все-таки, что мне нужно отдавать долг. Э, Так, на быструю руку я прикинула, что девятьсот, э, что двадцать пять тысяч это где-то будет девятьсот долларов США. Э, Владимиру я сказала, назвала цифру, что мои услуги будут стоить тысячу долларов. И сказала, если его знакомые согласны на это, пусть даст мой номер телефона.
дванадцятого червня цього року Андрія Сидоренка та Ольгу Мартиненко затримали за вимагання хабаря за зарахування дитини до Сумського військового ліцею «Кадетський корпус». чотирнадцятого червня рішенням суду Андрія Сидоренка відсторонили від посади, вісімнадцятого червня його звільнили, а в серпні поновили. На наступному судовому засіданні, яке відбудеться сімнадцятого січня, планують досліджувати письмові докази.